Всіх вітаю, друзі! Ми продовжуємо грати в Козаки 3. Ми проходимо так компанію. Яка в мене компанія? Круглоголові проти кавалерів. У нас остання місія. У мене не було змоги записувати, тому сьогодні ми завершимо вже цю кампанію. Так, у нас місія називається «Битва при Нейсбі». Спочатку король відмовився від атаки на армію нової моделі, <clears throat> поки вона ще формувалася. Замість цього він виступив на північ, щоб з'єднатися з шотландськими роялістами під проводом маркіза Монтроза. У цей час армія парламенту обложила Оксфорд, столицю роялістів. Важке становище, в якому опинилося місто, змусило короля відмовитися від походу на північ і повернутися назад. 12 червня відбулася кавалерійська сутичка. Противники зустрілися. До парламентаріїв прибув Олівер Кромвель із кавалерією. Відбулася військова нарада, на якій було прийнято рішення наздогнати і розчавити королівську армію. Ресурси роялістів доходили межі. Король зібрав для компанії свої найкращі війська, найдосвідченіших та найсміливіших людей. Якщо вдасться їх розбити, війну буде скінчено. Ви командуєте кіннотою залізнобокими. Вам належить позмагатися з прославленими кавалеристами принца Руперта. Тож давайте спробуємо позмагатися з цими кавалеристами принца Руперта. А я вам нагадую, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Ага. Сер, <clears throat> я поведу піхоту на північ. Будьте ласкаві, прикрийте наш рух своєю кавалерією з флангів. А заразом розвідайте, будь ласка, місцевість. Мені б не хотілося несподівано наштовхнутися на кавалерів, готових до бою. Але прошу вас не лізти поперед батько в пекло. Зачекайте, поки моя піхота займе свої позиції. Так, сер? Так, я не зрозумів, куди мені по якимось флангам.
Доброго ранку, сер. Якби я носив таку ж стрижку, як ваші солдати, я б не їхав далі. Можна натрапити на кавалерів, але якщо ви все ж таки прагнете випробувати свою вдачу, знаєте, що на заході є невеличкий замок. Там саме розташувалися незначні сили роялістів. Здається, в замку був винний льох. Сумніваюся, що для вас там щось залишилось, проте ви матимете змогу задовольнити свою кровожерність. Дякую, панотче. Надалі розмовляйте чемніше. А це він про цей замок? Так, а тут у нас тут тільки одна, так, переправа. О. Сер, як добре, що ви дозволили ворогові стати на нашому правому фланзі. А то я вже переймався, що нудьгуватимемо. А я прогавив правий фланг? Не хвилюйтеся, сер. Все йде за планом. Та що ж за... Вам вдалося перебити або захопити в полон кавалерів, які сиділи в замку. Допит полонених показав, що це не просто кавалерійський роз'їзд, а авангард армії короля, що став табором на півночі. Надішліть гінця до сера Фарфакса. Ви отримали дуже важливі звістки. Тепер треба не злякати короля, у нього військ набагато менше. Я здивуюся, якщо кавалери зважаться на атаку. Займіть своєю кіннотою позиції на флангах моєї піхоти і чекайте вказівок. Так, сер? Ага. То там якісь чуваки.
А оціми мені треба йти чи ні? Не розумію, що тут коїться. Отже, ми зайняли позиції, звідки видно всю армію. Його величності. Сподіваємось, що кавалери не втечуть, а приймуть бій. Мене турбує наш лівий фланг, місцевість там ідеальна для дій кавалерії. Чи зможуть наші бійці, сер, стримати атаку принца Руперта? Не сумніваюся в цьому ані хвилини. А що ви? А, нам треба сюди йти. Оце треба взяти, так? Вперед. А, мені треба тут стати. А я там вже пішов. Ну давайте цих хоч поб'ємо. Пішла битва. Наші кавалеристи знають свою справу. Чуєте, кавалери пішли в атаку. Сподіваємось, що дисципліна, якої ми вимагали в армії, дасть наслідки. Розбийте ворожу кіноту. Коли впораєтесь з нею, атакуйте роялістську піхоту з флангів і тилу. Сьогодні у нас є можливість завершити війну. Покажемо цим королевським рабам, як б'ються і перемагають вільні люди. Успіхів по конях. Так. Сер, у мене є чудова ідея. Кавалери не дуже дисципліновані й почасти надто захоплюються переслідуванням. Господи. Коли вони розпочнуть атаку, накажіть кірасирам розіграти удавану втечу. Нехай вони біжать на південь до того замку, де ми сьогодні злапали ворожий авангард. Наші хлопці сховаються за стінами і будуть у безпеці. А у принца Руперта піде багато часу, перш ніж він зможе знову вишукувати своїх людей. <clears throat> Так ми знешкодимо частину армії супротивника. Цікава пропозиція. Диви, що вони тут придумали. Оціми мені треба відійти, так? Не хочуть, щоб я цими відійшов. Коли вони підуть... О, у нас тут пушки.
Так, підожди, ну. Пауза. Хто у мене? У мене оцих треба. Цих треба тут поставити. Отут. Це в мене рейтари. Оце хто? Кірасири. Так, хто у нас тут іде? Ага. Хлопців ставимо. Давайте. Тікайте швидко від них. Так, цим тримати позицію. Бийте оцих. Мілорде, ми зламали ворога. Можливо, наші солдати не такі вправні, але вони чітко виконали всі накази. Містер Кромвель був до біса правий, жорстоко вимагаючи залізної дисципліни, хоча деякі частини противника все ще чинять відчайдушний опір, інші кинулись тікати. Перемога. Радий це А все? Все? Серйозно? Це скільки ми грали? Як це так? Це так швидко?
12 хвилин. Це просто прекрасно. Ну, хай буде така серія коротка. Ми запишемо ще одну, тільки іншу на сьогодні. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе та своїх близьких. Бувайте до наступних серій.